Знову погроми і знову в епіцентрі подій правий сектор. Цього разу представники цієї організації увірвалися в приміщення підпільного казино. Сталося це на столичному Чоколівському бульварі. Бійці правого сектору пізно ввечері забігли у будівлю і почали трощити все навколо битками. Не нищили бійці правого сектора лише комп'ютерну техніку, пообіцяли її передати у дитячі будинки. Також запевнили, що це не останній їхній напад на незаконний бізнес у столиці.
Ми будемо боротися з усіма незаконними речами, які відбуваються на нашій землі.
Згодом на місце погрому приїхали правоохоронці, однак жодного бійця правого сектора затримувати не стали, лише стояли і спостерігали за всім. У столичній міліції цей інцидент не коментують. Нагадаємо, минулого тижня представники правого сектора розтрощили один з розважальних закладів на Троєщині, який працював там нелегально. Тоді ж правоохоронці так само жодного бійця правого сектору не затримували.